Друзі, а ви чули про таке, що Кремль просить допомоги у Туреччини вивести свої війська з Сирії? І не тільки, до речі, росіяни хочуть перекинути свій особовий склад до турецьких контрольованих зон у Сирії, ну а потім літаками або гелікоптерами безпечно перевести їх в Росію, а ще просять Туреччину, щоб зберегти контроль над двома військовими базами в Тартусі і Хмеймімі. Ну, виглядає як план, ну ми от тут зараз трошки відступаємо, але все одно тут залишаємося. Що цікаве, на додачу до всього цього, пропагандисти розказують, що Асад зі своєю сім'єю вже в Москві. Ну, тобто Кремль тепер не лише визволитель, а ще й притулок для диктаторів. Ця історія – це ще один доказ, що російська стратегія підтримує диктаторів і вони тебе не підведуть, не працює. Падіння Асада – це не просто втрата союзника, а удар по іміджу Кремля як великого гравця. Приклад Сирії демонструє можливість витіснення Росії. Литовський міністр заявляє, що Захід має всі шанси вигнати Росію звідусіль, не тільки з України, якщо лише захоче цього. Мовляв, не бійтеся того ведмедя, він не такий страшний. А польський прем'єр-міністр Туск додає, що якщо Асад упав, то і Росія рано чи пізно посипеться. Крім того, прем'єр Польщі додає, що світ має зрозуміти важливість перемогти Росію після Сирії. І Байден теж долучився до хору, сказавши, що падіння Асада – це історичний момент для Сирії. Ну, Байден, як завжди, красиво говорить, але, чесно кажучи, в цьому щось є. А якщо навіть режим Асада, який тримався на російських штиках, не витримав, то що говорити про менш стійкі структури? Сирійська ситуація – це своєрідний тест-драйв для Росії. Захід побачив, що можна добиватися змін навіть у складних умовах. Ну і тепер цей досвід, можливо, застосують і в Україні. Ситуація в Сирії зіграла на руку і ізраїльським військовим. Вони вперше з часів Жовтневої війни, а це з 1973 року, перетнули демілітаризовану зону і увійшли на територію Сирії. А як повідомляє The New York Times, ізраїльтяни зайняли кілька стратегічних позицій, зокрема гору Гермон. Ізраїль офіційно називає це тимчасовим заходом для безпеки. Але це ще не все. За даними The Jerusalem Post, Ізраїль розбомбив завод із виробництва хімічної зброї, ну щоб ним, мовляв, ніхто не скористався. І виходить, що поки всі розбираються з Асадом, ізраїльтяни вирішили заодно вирішити кілька своїх питань.
Ізраїль завжди грає на випередження. Вони розуміють, що хаос у Сирії – це не тільки проблема, але й можливість зміцнити свої позиції. А те, як вони діють, показує, що в них є чіткий план на випадок змін у регіоні. Тут ще питання, а що там насправді з Асадом? Кажуть, його літак зник з радарів, але російські ЗМІ повідомляють, що він вже в Москві. Ну, Путін любить таких героїв. Вони з Асадом ще можуть і чайку разом попити. І якщо це правда, то Асад тепер почесний утікач року. Всі ці роки він тримався завдяки Росії, а коли стало гаряче, ну Кремль просто забрав його до себе. Виглядає це, чесно кажучи, так собі. Але що ще робити, коли твої плани летять шкереберть? І навіть якщо Асад у Москві, це для Росії не перемога, а додатковий тягар. Справа в тому, що захищати політичного біженця, який уособлює поразку, не найкращий вигляд для країни, яка намагається зберегти імідж наддержави. Ну і зрештою давайте подивимося, що втратила Росія в Сирії. Справа в тому, що бази в Тартусі і Хмеймімі, вони під загрозою втрати, а також вплив Росії на Близькому Сході слабшає, бо більше того, багато країн тепер так подивляються на Росію як на ненадійного союзника, м'яко кажучи. Це як у шахах. Якщо ви втратили важливу фігуру, вся партія летить. А Росія роками будувала свою присутність у Сирії, ну а тепер усе це руйнується буквально за кілька днів. Росія втратила не лише території, але й політичний капітал. Якщо вони не зможуть зберегти свої бази, це буде просто фінал їхньої багаторічної гри в великого гравця на Близькому Сході. Російські бази в Сирії, які вони можуть втратити, відігравали важливу роль для контролю у Середземному морі, також логістичний зв'язок з Африкою та, найважливіше, політичний вплив у регіоні. Ну і наостанок це невдоволення союзників РФ, які відчули, що їх теж можуть кинути. На цьому я завершую своє відео. Натисни лайк, будь ласка, а також підписуйся на канал і до зустрічі.